На пожежі у Косівському районі знайшли тіло чоловіка. Горів житловий будинок на Городенківщині, постраждала власниця оселі. А у Карпатах заблукали підлітки. Детальніше про інциденти, які трапились вихідними на Прикарпатті, у прямій мові Христини Перцович, речниці Головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області.
двадцятого жовтня о дев'ятнадцятій тридцять шість до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Вербовець Косівського району. До місця виклику оперативно було направлено косівських рятувальників, а також вогнеборців Де Пе Ка «Кути». На момент прибуття рятувальників одноповерховий житловий будинок з надбудованою мансардою був повністю охоплений вогнем. Площа пожежі складала сто п'ятдесят метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час гасіння пожежі в одній з кімнат рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. До ліквідації даної пожежі було залучено дев'ять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Також дев'ятнадцятого жовтня на лінію сто один поступило повідомлення про те, що в селі Виноград Городенківської територіальної громади Коломийського району виникла пожежа житлового будинку. Рятувальники протягом тридцяти хвилин ліквідували пожежу на площі сімдесят два метри квадратних. На жаль, на місці пожежі отримала опіки власниця будинку тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, яка була госпіталізована до медичного закладу. Рятувальники знайшли підлітків, двоє дівчат шістнадцять та сімнадцять років, втратили орієнтування та заблукали в районі бази Заросляк, а саме гори Данциш. Зв'язок з дівчатами підтримувався, тому вдалося швидко встановити координати перебування. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено ворохтянських рятувальників, які знайшли заблукалих мешканок міста Ковель, супроводили їх до спортивної бази Заросляк, де вони залишилися на ночівлю. Рятувальники нагадують туристам про те, що потрібно завжди йти в похід з досвідченими гідами, враховувати обов'язково погодні умови, також враховувати, що зараз температура опускається до мінус п'яти, тому обов'язково потрібно подбати про теплий одяг, про взуття, також розраховувати час повернення у світлу пору доби та завантажувати мобільний застосунок «Порятунок у горах».